Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Доброго дня, вітаємо вас у Франківську. Сьогодні нічия на табло у вісімнадцятому турі. Безгольовий матч. Ворота воротарів залишились сухими. Як ви підсумуєте команду, гру своєї команди та загалом сьогоднішній матч?
Е, Як би оцінити, ну, в захисті зіграли досить непогано, тому що не пропустили. Деякі помилки були вже наприкінці матчу, коли е, хотіли виграти, е, побігли вперед, а десь ззаду, десь не догравали. Е, За сьогоднішній матч так можу виділити тільки нашого воротаря, тому що в завершальній стадії це просто якийсь жах. Ми не можемо в ствір воріт попасти. Все це переноситься з тренувань, тому що вальяжно відноситись на тренуваннях до завершальних дій не, не можна. І тому у нас виникли сьогодні такі величезні проблеми з, з моментами.
Ну, були і моменти і в першому таймі, і в другому таймі, і гра з п'ятим якраз польовим. От чому саме якраз не вдалося от реалізувати моменти в даних епізодах?
Я ж кажу, що, по-перше, це потрібно робити на сто відсотків на тренуванні, щоб воно передавалось на гру. Якщо ти на тренуванні робиш це на тридцять, на сорок відсотків, то так, також у грі таке ж саме буде. Тому десь моментів, я вважаю, ми створили на дві гри, мабуть, але навіть до е, ствіру воріт долетіло, мабуть, відсотків десять. Тому це завершальна стадія, це якась, скажімо так, ну якось, ну, недоконцентрованість, не можна сказати. Е, ну, це майстерність. Ще, знаєте, як, якби це робили не збірники, а то і збірники не, не можуть в ствір воріт попасти з, з таких досить потужних е, ситуацій. І, ну, в мене немає слів, ми не задоволені результатом.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.